Чоловічий одяг Крем плюс Екстра Ps. Ціна за десять кілограмів чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Наступна йде ось така мастерка Adidas брендова. На замочку, розмір тут М. Далі йде ось такий світшотик, дуже класний. Вау, він йде типу в таких якби дирках, але тут йде сіточка. Шикарний просто. Розмір, розмір тут я не бачу. Бренд якийсь Амірі чи що. Далі йдуть штани. Колір хакі, розмір тридцять, сорок два. Еска. Наступна йде безрукавка. Така спортивна розміром Елька. Далі йдуть штани розмір тридцять шість. Вони йдуть прямі по довжині. Наступна йде така курточка, розмір Елька. Дуже гарно. Далі йде сорочка на замочку, типу куртка така. А розмір тут, розмір тут тридцять шість пишеть. Наступні йдуть штани джинсові. Розміру тут я не бачу. Далі йде курточка. Шкіряна чи що? Вона також йде абсолютно новенька. Ось так. Далі йдуть джинсові штани, розмір п'ятдесят чотири. Наступна моделька йде ось такий світшотик на замочку, розмір Елька. Дуже теплий, на флісі. Далі йдуть абсолютно новесенькі штани. І вони також йдуть якогось тут бренду, але я не знаю. Прямі по довжині. Далі йде така безрукавка Елька. Наступний йде батник на флісі Еска. Далі йде ось такий флісовий ікс ель. І останні, ні, не останні, ще є дві модельки. Це йде ось такий світшотик на замку з капюшоном. Дуже теплий. Такий він йде зсередини. І це ікс ель. Ціна чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Це йде сорт крем плюс екстра.